Є знижки представляють незламні знижки на Едем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
На Львівщині люди перекрили трасу, а все тому, що водія автобуса сполученням Тернопіль-Львів забрали до Т Ц К та С П. У військкоматі підтвердили цей факт і розповіли свою версію подій. Тим часом і в Одесі щось відбувається. Чоловік на капоті почав тягнути представників Т Ц К, а потім накивав п'ятами. Всі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У соцмережах двадцятого червня з'явилися відео, на яких люди блокують рух на трасі Ен нуль два поблизу села Струтин.
Ні, там одного зняли, а він вони їдуть в Одесу.
Згодом виявилося, що люди вийшли на протест, а все тому, що працівники Т Ц К зупинили водія автобуса для перевірки документів та вимагали, щоб той поїхав з ними для оновлення даних та проходження В Л К. Через це люди й вийшли з транспорту та почали мітингувати. В обласному Т Ц К швидко взялися пояснювати, що ж трапилося.
Інформуємо, поліція зупинила автобус, який рухався за маршрутом Тернопіль – Львів. Оскільки у водія були відсутні військово-облікові документи, його запросили у Золочівський ер те це ка та ес пе. Там водію вручили повістку на оновлення облікових даних, повернувши його через кількадесят хвилин до його автобуса. Відтак автобус продовжив рух.
Там зазначили, що в салоні автобуса перебував ще один водій, тож відсутність першого не впливала на можливість продовжити рух згідно з маршрутом. В установі також нагадали, що кожен військовозобов'язаний громадянин України повинен носити з собою військово-облікові документи. Їхня відсутність є підставою для доправлення людини до найближчого Т Ц К для з'ясування обставин.
Водії маршрутних автобусів жодним чином не можуть бути винятковими у цьому плані. Однак пасажири чомусь вирішили вийти назовні і на певний час заблокувати трасу.
Цього ж дня трапився скандал і в Одесі. Там перехожі зазняли на камеру, як чоловік дав газу, коли його авто оточили військкоми. Місцеві пабліки пишуть, що один із військовослужбовців опинився на капоті, другий намагався на ходу заскочити через пасажирські двері, а третій ліз у авто через вікно.
Наразі подробиць цього скандалу невідомі. Станом на момент запису випуску в обласному Т Ц К публічних коментарів не надавали. Але варто зазначити, що давно стало помітним і те, що саме Львівщина та Одещина, на жаль, лідирують у подібних скандалах. Ситуації бувають різними. Сказати, що цивільні завжди святі, теж не можна. З останнього в Одесі прогримів скандал між медиками та представниками військкомату, коли ті хотіли мобілізувати лікаря швидкої. Версій цього скандалу було кілька. Спершу мережі подейкували, що водій швидкої у свій вихідний прийшов оновити дані, як того вимагає закон про мобілізацію. Однак у військкоматі вирішили його нікуди вже не відпускати. На тлі стресу у водія піднявся тиск і йому стало зле. Чоловіку викликали швидку з лікарем та фельдшером, проте їх нібито також не хотіли випускати, щоб госпіталізувати постраждалого водія.
Можете еще раз повторить, что произошло?
Бригаду скорой помощи вызвали на адрес и арестовали, за- зашли в Т Ц К, их закрыли, четыре часа не выпускают.
А кому-то стало плохо в Т Ц К, э, именно в, в военкомате?
Мы не знаем.
Ну, вызвали же скорую, да?
Вызвали, да, но мы не знаем подробно.
Заб- Забрали работников скорой, в военкомат не выпускают.
Згодом з'явилася ще одна версія. За даними ЗМІ, бригада медиків швидкої допомоги прибула на виклик до Т Ц К Київського району Одеси, але після прибуття бригаду примусово утримували всередині військові, які нібито хотіли їх теж мобілізувати. Один із фельдшерів виданню «Думська» прокоментував, що вважає цей інцидент у Т Ц К реакцією військкомів на спроби медиків отримати бронь від мобілізації. Відомо, що працівники екстреної швидкої допомоги в Одесі вже багато місяців намагалися домогтися якоїсь ясності у питанні того, чи підпадають вони під мобілізацію. Після набуття чинності нового закону про мобілізацію кілька одеських фельдшерів на прохання керівництва пішли до військкоматів оновлювати дані, але отримали повістки та були мобілізовані до Зе Ес У. Це, на думку медиків, вкрай несправедливо з огляду на те, що поліцейські, рятувальники та енергетики отримали бронювання. Керівництво Одеської швидкої допомоги стверджує, що подавало списки своїх співробітників до Т Ц К для забезпечення бронювання від мобілізації, проте їх нібито повернули назад.
Керівництво нас просто кинуло на призволяще. Люди відчувають несправедливість та реальну небезпеку для свого майбутнього. Багато хто побоюється виходити на роботу, беруть неоплачувані відпустки, намагаються залягти на дно. Якщо ситуація не покращає, піде шквал звільнень. За фактом йде руйнація структури міської швидкої допомоги. Ми півроку чули обіцянки, що нам забезпечать умови для нормальної роботи. Ми виїжджаємо рятувати людей. Мій колега загинув від російської ракети під час нещодавнього удару по санаторію. Він першим приїхав на допомогу пораненим та потрапив під повторний обстріл. Чим ми гірші за представників інших екстрених служб?
В Одеському ж Т Ц К певний час від коментарів утримувалися і лише попросили медіа не поширювати неправдиву інформацію, а дочекатися, поки в усьому розберуться. Згодом у терцентрі прокоментували ситуацію, кажуть, що чоловіка, якого приїхали визволяти колеги, затримали та доставили до Т Ц К нібито через відмову пред'явити компетентним органам свої документи.
одинадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року мобільна група оповіщення, до складу якої входили представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки та поліції, проводила перевірку облікових документів у громадян. Один з громадян відмовився надати документи, що посвідчують особу, та військово-облікові документи. У зв'язку з цим представники поліції разом з військовослужбовцями Київського ер те це ка та ес пе міста Одеса здійснили адміністративне затримання цієї особи і доставили до Київського ер те це ка та ес пе міста Одеса для оновлення облікових даних, як того вимагає закон. Через годину після цього до Київського ер те це ка та ес пе міста Одеса приїхала група людей у медичному одязі на автомобілі швидкої медичної допомоги. Вони стверджували, що прибули на виклик раніше доставленого до ер те це ка та ес пе громадянина і наполягали на його госпіталізації. Ці особи посилалися на діагноз, який раніше не був підтверджений лікарями військово-лікарської комісії. Проте на запит представників Київської ер те це ка та ес пе надати документи, які підтвердили їх приналежність до системи охорони здоров'я, вони відмовилися.
В Т Ц К заявили, що військовослужбовці запідозрили, що медики, які прибули на місце інциденту, хотіли допомогти затриманому уникнути військової служби, хоча комісія визнала його придатним. А документи працівники швидкої, за словами представників терцентру, не показали навіть правоохоронцям, через що і були затримані. Втім, медики, які безпосередньо втрапили у цей скандал, розповідають свою версію. Один із фельдшерів, який з самого початку прибув на виклик, переконує, що на чоловікові, якого мали госпіталізувати, вони побачили і побої, і розповідають, чому кликали колег на допомогу.
Співробітники Т Ц К відмовили нам у госпіталізації його до лікувального закладу, аргументуючи це тим, що їх співробітник, тобто їх медик, оглянувши даного потерпілого, визначив, що йому госпіталізація не потрібна.
Ми вже погодились, ми злякалися, ми сказали, добре, ми не будемо госпіталізувати пацієнта, хоча ми не маємо цього права робити. Ми обов'язково повинні виконувати свою роботу як медики. Ми попросили, щоб вони нас випустили тоді з території, без нього.
Ба більше, інший лікар Одеської екстреної допомоги розповів про загрозу для роботи служби через відсутність бронювання медиків. За словами Олександра Кіщенка, його керівництво пообіцяло, що після оновлення даних у Т Ц К працівники швидкої отримають бронь. Натомість у військкоматі йому вручили бойову повістку.
Мене моє керівництво переконувало, що все добре, йдіть до військкомату, оновлюйте дані, ми будемо робити вам бронь. Ми вас витягнемо, повісток ніяких не буде. Надіслали списки до військкомату, що впродовж сорока восьми годин треба з'явитися для оновлення даних. Керівництво сказало, що все буде добре, це просто для оновлення даних. Для того, щоб ми тебе потім поставили на бронь. Я прийшов до київського військкомату в десять ранку. Вийшов в п'ятій вечора з бойовою повісткою. У військкоматі мені ніяк не хотіли поступати, тільки бойова повістка, тільки за такої умови ти виходиш звідси, інакше ти звідси не вийдеш. Звісно, я підписав документи, отримав бойову повістку, на що моє керівництво сказало, що все буде добре, ми вирішимо це питання, ми тебе поставимо на бронь. Через день нашого співробітника, фельдшера четвертої підстанції з вулиці як ухилянта, який рахується у базі в розшуку, Забрали на В Л К і забрали на учебку. Після цього керівництво сказало, що ми вже нічого не вирішуємо, кожен сам за себе. Хто отримав повістки, той отримав повістки. Сьогодні на зборах нам керівництво пояснило ситуацію таким чином, що сам військкомат або Міністерство оборони не дають цю бронь. Мовляв, вони посилають списки людей, а списки звертають і не пояснюють причину, по якій не дають екстреній медичній службі критичної інфраструктури Одеси бронь. І тепер робота цієї структури під загрозою. У нас багато приватних фірм, але це не кожен може дозволити собі. Виклик коштує три тисячі. Ми обслуговуємо всіх, але виходить, ми не потрібні. Зараз, наскільки я знаю, броні немає ні в кого.
Ще один працівник швидкої заявив те саме і каже, ситуація з бронюванням медиків насправді критична. Колеги вже потроху звільняються, якщо так триватиме далі, робота підстанції, яка обслуговує два найбільші райони Одеси, буде паралізована.
Яка зараз ситуація, да, з чоловіками, з бронью у співробітників швидкої?
Смотрите, ситуация с бронированием э, співробітників, она критическая. Она критическая в плане того, что бронирования у нас нет. И сделать это бронирование на данный момент нам никто не обещает. Э, У нас сегодня была э, встреча с нашим генеральным директором и сотрудниками скорой помощи. И на данный момент э, мы не пришли ни к какому консенсусу. Все закончилось э, довольно-таки сумбурно и вышли без какого-то либо результата в итоге.
Яка зараз ситуація з чоловіками в скорі? Чи достатньо людей, достатньо водіїв, достатньо фельдшерів?
Смотрите, по поводу водителей. Водителей недостаточно. Они массово увольняются, потому что их никто не бронирует и бронировать не собирались. Э, Массово увольняются водители, э, что машины у нас есть, у нас некому садить, водителей их нету, они массово увольняются. Так же самое встанет вопрос по поводу фельдшеров и докторов. Мы ждали какого-то результата, результата нету. Нам ничего не обещают. Нам не обещают ни бронирование, нам не обещают ни решение этих вопросов.
Роман, чи достатньо зараз ну, співробітників для того, щоб покривати проблеми города, міста?
Смотрите, на данный момент вот сейчас у нас э, работников, которые подлежат бронированию, которых надо забронировать, вот, грубо говоря, на нашей подстанции четвертой двадцать два человека. То есть, если их сейчас всех массово заберут на фронт, то скоро просто подстанция встанет. Я думаю, что на других подстанциях похожая ситуация.
Ну, скільки, якщо можна перевести, скільки людей ви обслуговуєте, який район і як це?
Мы обслуговываем э, Киевский и Малиновский районы. То есть это два самых больших района города.
Тобто десь біля п'ятисот тисяч.
Да, это, это, это мы обслуговуємо четвертая та п'ята підстанція.
Угу.
Это две подстанции.
Згодом за справу взялися і в Одеській спецпрокуратурі у сфері оборони Південного регіону. Там відкрили кримінальне провадження за фактом хуліганства щодо бійки, яка виникла між працівниками Т Ц К та швидкої допомоги в Одесі. Прокуратура попередньо з'ясувала, що одинадцятого червня до територіального центру комплектування і соцпідтримки Київського району Одеси було доставлено військовозобов'язаного для встановлення ступеню придатності до військової служби. За даними прокуратури, дорогою чоловік викликав собі карету швидкої медичної допомоги, а вже у подальшому між медичними працівниками і представниками Т Ц К виник конфлікт, в якому постраждали обидві сторони.
Наразі тривають невідкладні слідчо-оперативні заходи, встановлюються усі обставини події, в результаті чого буде надана правова оцінка дій всіх учасників конфлікту.
І подібних історій, на жаль, безліч. Водночас частіше за все на всі скандали знаходяться якісь пояснення. Найпоширеніші, що ті, до кого підходять представники Т Ц К, відмовляються пред'явити їм документи або ж починають нападати на військовослужбовців. У таких випадках поліція з Т Ц К дійсно мають право затримати громадянина до з'ясування всіх обставин. Втім, варто зауважити, що на камеру передісторія, як правило, не потрапляє, а мережею ж гуляють якраз моменти побиття, через що на Т Ц К й виливається раз за разом шквал хейту. Однак вже неозброєним оком помітно, що найчастіше такі скандали вилазять саме з Одеси та Львівщини. Раз за разом у Т Ц К заявляють, що розберуться та нічого не змінюється. А такі випадки продовжують ганьбити країну на весь світ. Рамки ж мають бути чи як? Серед представників військкоматів багато і тих військових, які пройшли пекло фронту. Це варто враховувати як цивільним із повагою ставитися до звичайних питань хлопців, так і колегам, які регулярно стають зірками вірусних відео в соцмережах. Вищому керівництву давно час звернути увагу на Одесу, Львівщину та інші регіони, де регулярно трапляються подібні інциденти. І вже час розібратися, чому все ж таки саме там скандали стали буденною справою. Маємо надію, що це владнається, адже в країні триває війна і мобілізація потрібна, але в рамках закону і з дотриманням усіх правил. Подібні інциденти аж ніяк не мотивують. А ви пишіть у коментарях, що думаєте про усе це та чому саме дві області лідирують у подібних історіях. А я бажаю всім нам мирного неба. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.